Це ми для наших друзів з ел ен ер ставимо подаруночки. До Нового року і до Святого Миколая ще далеко, але будемо надіятися, що вони получать подарок швидше.
Є. Колька, ти ж роздаєш подарунки, так?
Як Миколай. Що раді товаришів не зробиш з ел ен ер і де ен ер. Все найкраще для них. Навіть кольцом обернемо в їхню сторону. Би легше було видірнути. Би вони багато не, не старалися, сили не прикладали. Чинь, чик, і всі на небесах. Бо їм там там дорога, але є нам, як українцям, патріотам України, то в рай, а їм в пекло, чортам, курва, Донецьким і Луганським. Лугандони, це на вас чекає повсюди, і навіть снитися вам це буде. Слава Україні!
Героям слава.
Це ми ставимо сигнальна ракета. Також для наших, в кавичках, друзях з ел ен ер, Лугандони.
Все, все, чекай. Я не блядь,
Все найкраще для лугандонців.
з найкращими побажаннями.
Так. Не будемо знати, але будемо догадуватися, що, що їм це подобається.
Йоп. Все краще для свині.
Руч... І все ручна робота. Нічого не заводське.
Дорога яка.
Так. Будемо казати, що сучим потрохам.
Така маленька штука, скільки робить вітер.
Так?
А? Хоч до тої ветки, то до грубої.
До грубої, до тої більшої.
То грубше, до дерева самого. То ветка ще не обламається, ще якась хуйня.
Ти що?
Та не шатається.
Але, в принципі, може, та, та, а що да, Андрюх? О, до...
І нахуя так велико високо?
До грубого, до.
І суть того, що він піде тим краєм.
Ну, нормально.
Якщо піде, да. Добре є.
Ну, до того ставчику.
Це на мості стріляю, да?
Та хуй.
Це хуйня.
Ще більше, більше, більше. О.
Що я зроблю для своїх?
В кавичках. Колись дітям покаже, що тато робив все для людей. Для, для нелюдів.
Ручна робота.
Та. Люди для нелюдів.
Шатається.
Давай ще потягну.
Це не чим. Бачу, не розганяється. Я там не де.
Знаєш, що треба, Ромчик, буде Володі йти, взяти ті чорні зажими. Чорні, чорні пластикові ті стяжки.
Ну.
Раз, раз, пройти.
Прошлый раз забув. А, блядь. Не грубшу. Бачиш, воно де застрягає.
Та йобаний дріт.
Да. Ще отут от воно, самого верху. Я не відходжу в сторону.
Або взяти кусочок сучка і забити.
Життя.
Ні, вище, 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 вище. Давай, давай.
Ну, давай.
Що ви поламаєте?
Ну ти не розчитуєш своїх сил. Грубшу надо. Ця тонка нам мугу хуйово, блін. Ти грубшу не маєш?
Давай, піднімай, піднімай.
Ти грубшу не маєш?
М?
Ти грубшу не маєш? О, дивися. Натягуєш, диви.
Ага.
На грубшу, Андрій. Та уйобічно, блін. Давай, давай, натягуй, натягуй. Оп.
Це є сигнальна ракета, яка марка?
Я сам.
Все.
Ага, злякався, стрьомно.
О. Все.
Переходьте.
Давай.
Андрюш, а ми зараз ставимо яку двойну, да? Двойну розтяжку.
Так, зараз двойну розтяжку. На одну чеку.
Есть такое дело.
На одно кольцо йде дві, дві розтяжки.
Одна, одна так, а друга під дев'яносто градусів.
Одна граната, одна чека. Одна так буде, одна через дорогу. Як говорять у народі, одним пострілом двох зайців.
Да, двох москалів.
Двох на
Зайців шкода, курва, москаля ні. Ти знаєш, каже, знаєш анекдот, каже, що за життя українець має зробити?
Знаете, якраз
Побудувати хату, виростити сина, забити москаля і застрілити пташку.
пташку.
О, і всі питаються пташку нахуй. <laughs> Москаля ніхто не питається, <laughs> бо пташки шкода. <laughs> Каже, а сто процентів українців щирих питаються, а пташку нахуя? Навіщо пташку забити? Ніхто ж не спитався, чому москаля, ти розумієш?
Москаля?
Тому що, да, пташка цінніша і дорогіша, ніж ти москаль.
Давай, вбирай його. Ні.
<laughs> Каже, пташку на що? Краса.
Надо, знаєш що?
О.
Дріб збільшити.
Ні, та йди вниз нахуй.
А вона то його може. А в його більше, ні?
Просто так?
Ні, во.
Володя, а на оце більше, ні?
Во.
А, все, супер.
Ні, Вова, ти його закрутив. Вова, ти його закрутив.
А?
Нас летить.
Та не злетить, я пробую.
Не злетить, а чеку не відкине, якщо я поверну її.
Угу.
Я сейчас будемо пробувати.
От того я хотів сюди. О, сюди.
Так добре, можна її перевернути іншою стороною. Отак, дивись.
Сюди.
Ні, ні, не сюди. Ні, гранату іншою стороною перевернути. Отак.
А, і зад... поза дерево дати.
Та блять, а як я запхаю нахуй чеку свою?
Вот ти тобі запхаєш. Витягнув. Поставив.
Колька біжи.
Ой.
Не можеш запхати чеку.
Ой.
Ти не смійся.
Блядь.
Що, пацани, щось я потіти починаю.
На, вирівняй її. Блядь, давай быстрее, палець не мій.
Свадібне кольцо. Та що там, блядь, наші хлопці, сука, в той, чуєш, в село пішли, блядь, за молоком вночі, там, в Покровка. А той Саня маестро, той що на гітарі грає.
Угу.
Ти слухай, хтось де. А він каже, лежать. Взяв дві РГДшки в руки, одним пальцем вигратив два кольця, а той, а той майшов майор якийсь. Не буду, блядь, то. Чуєш? І той, і той каже, блядь, та я майор, лежать нахуй.
Оранж.
Той був трошки Саня наш випиш. Що ти думаєш, блядь, той положив, майор все там. Саня каже, я, блядь, годину сидів, сука, одну чеку, блядь, запхав, а другу не міг, блядь, каже, ноги трясуться, руки оніміли, каже, піздець, каже, що робити, каже, сижу на, на порозі хати, блядь, <laughs> ніяк не можу чеку запхати. Годину, каже, я думав, що...
І он так. Все добре сидять. Її треба буде чуть-чуть провернути. Так от. Ти бачиш?
Нахуй я так?
Його треба збільшити.
Так, туди.
Чекай, бо, блядь, ще попрохнувся, нахуй, вам ще раз. Обідно буде, блядь. Так.
Куди натягу? Треба. Добре.
Треба збільшу.
М?
Треба збільшу.
М.
Или же понизу пустити.
Ні, ні, це хуйня.
Чого?
Ну, диви.
То треба по-любому збільшувати.
Так, лесенку, бо мені там не стане.
Ну, а чи можна тут понизу?
Але я чуєш, Андрійко, що я собі думаю, оце на ту сторону нема смислу на ту сторону ставити. Думаєш, на той край полізуть. Хоча та лізли.
Вже лізли.
А оце хто ставив? Це ви ставили?
Ні, ну це хуй.
Це розрито чи що?
Не граната.
М?
Не граната.
Від гранати?
А, сюди ж в'їбали міномети.
Ні, це не граната. Де моток тебе?
Да.
О, це хуйня.
Ну, як все буде не файно. Давай я буду тримати, блядь. Заїбав. Чуєш?
О.
Тримай. Ну диви, ти тут загнув, блядь.
Та ну нормально.
Ножиком, все ножиком. Тепер, сука, закручу, блядь. Руцями, руцями, ручна робота.
Да.
Сюди.
От і все, блядь. А ну, чекай.
Хуйово.
Та, блядь, дай, перевіримо сейчас.
Українців ду- ду- дуже ціниться ручна робота, вишиванка. <laughs> Да.
І гранатанк.
І, гра- і гранатанка.
Все, ебать, у нас.
Москалі теж люблять, розумієш, вони як приїжджають, вишиваночки купують на ура. <laughs> Та і гранатанки теж на халяву, блядь.
Граната теж на халяву.
А гранатаночки безплатно.
Чи ж ще, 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 ще гарантуємо донести до них.
Я тепер покажу, як, як заборонено робити. А потім цього му...
Да.
А, а зараз головне попасти добре по
Цього могло не трапитись, да?
Да.
Чекай, як то? Ото отак, блядь.
А що так? Не так.
Отак.
Ну так.
Не, вот, дивись. Не, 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 не. Дай, ну дай, ну дай, дай.
Та так не, Вова.
Чого так? Ну,
Сюди, от. Ну зроби коротик, як я кажу.
ну добре, на. Отак.
Ні, ні, ні.
Поверни, як.
Отак. От.
Чи ж би не здетонувало.
Ой, блядь.
Угу.
Хуй. Блядь. Андрій, ти не акуратно.
То гриби такі, блядь.
Да.
Луганські.
Сука.
Лугандони, ми вас накормимо всі такими грибами. Я візьму лисичка.
Видно.
М-м. Зараз присип.
Що там видно, нахуй? Ну відійди, зараз будеш ти перевіряти.
Оце ми зараз, зараз метр.
А ну, подожди. От іду я, да? Знаю, що тут може бути розтяжка.
А ну забери.
Я йду, дивлюсь під ноги, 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 дивлюсь під ноги. Я її бачу!
Ага. Дивись під ноги, жіночка вже мається, а де вона? Чекай, я не приймав.
Бля, де сигарети? Сука.
О, дивишся під ноги.
Вони, не та, вони там на, вони на тій третій розтяжці. <laughs>
Ха-ха-ха. Я б туди хуй би вже вернувся, хай лежав.
Чуєш, отак, ми, отак ми кидаємо курити.
<laughs> Так. Якщо хочеш, блядь, то є.
Но, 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 нове изобретение, як москалі кажуть.
Щойно придумане.
Що не да.
Ставимо сигналку.
Йдемо далі подумаємо.
Сигналку ставимо під вог.
Вище, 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 вище.
Вог ставимо зверху. Іде тіло. Зриває ногою, блядь, розтяжку, спрацьовує сигналка.
Зриває.
Він не боїться.
Він не боїться, бо це сигналка, блядь. Тут починає плам'я лупити в капсуль. Капсуль нагрівається і робиться бум.
Да.
Блять, ти заїбав осколками своїми.
А потім йдемо збирати, блядь, лугандонів.
Та і хай удобряють нашу українську землю.
Ну давай попробуємо на цьому дереві.
Та, блядь, буде щось.
Вище став ще. Нижче її, бля, бо вона буде рухатись, зрухнеться, блядь.
Хто буде рухати?
Вище став Бог.
Ну та я собі зроблю, моя задумка, я роблю.
Тільки, сука, спортиш, блядь, семку, нахуй. Твоя задумка. Кажу їй сам, саму семку нижче ще забий, чув?
Щоб вона глибше була в землі.
Ну, вона шатається.
Зараз він це да, простріляється, да.
Блядь, сука, нижче її забий, блядь. Твоя задумка.
Хлопці, я вас дуже прошу, знаєте що, давайте, е, це, Андрійко. Да, слухай, і не, не матькаємося, бо то піде в перший клас шкільної програми.
Офігеть. Дітям такого не можна показувати, бо дома мамі буде ставити. Или вчительці.
Ні-ні-ні, мамі ні, але щоб знали, лугандонам і москалям таке обов'язково треба ставити.
Попробуй підстукати по самій семці.
Ти собі таке придумав?
Я придумав щось інакше.
Ти собі зроби щось інакше, то ж ти придумав. Я собі придумав таке.
Знаєш що? Я жалію, що ми, блядь, міни лишили та- протитанкові.
Не знаю, бо...
Бо можна було б гранату туди поставити.
<laughs>
Дай муху.
Дай мух йому, блядь.
Що ті, що тільки москалі не заставлять українців витворяти.
Вот.
Ну.
Видумує, блядь.
Це вперше така задумка.
О, на, та другою стороною постав, блядь. І ще вище надо, Андрій.
Не надо вище.
Та надо вище, щоб мув нахуй, бля, відскочив і не зрушив гранату, блядь.
Да.
Може відскочить і так, і так, в будь-якому випадку мув відскочить, блядь. А полум'я там що, блядь, пів метра нахуй має?
Ні? Скільки там полум'я, а?
Сантиметрів скільки?
А ну-ка.
двадцять.
Сантиметрів тридцять нахуй.
Ти що, прикалуєшся? А тут скільки?
Ну, а тут скільки?
А тут з п'ятнадцять.
Ну так щоб нормально нагріло, їбать.
Да?
Ну, мене не їбать.
А мов наскільки...
Ти ще, сука, над газовою плитою поставив.
Мов... Чи ж, а мов наскільки вискакує? Сантиметр два.
Ні, ну скільки нахуй, блядь, вдариться, то ти впаде тут нахуй.
Ну візьми ще на п'ять сантиметрів вище постав.
Ну, п'ять, чотири, та.
Його надо нормально му- е, вог.
Дай той ножик.
Треба собі обов'язково мати, блядь, знаєш, чи, Андрюха,
Вог надо нормально це саме, блядь. Прикріпити, щоб він навіть не шатався.
А?
е, хомутки ті чорні. Що ти, бомба?
Чув?
А?
Андрій? Муф на, вог надо нормально поставити, щоб навіть не шатався.
Да, бо, бо його не збив.
Є ще?
Його муф може збити, блядь, і тоді до пізди то все буде, що там повидумував. Моя задумка, моя задумка. Запатентуй її, блядь.
А от ми для того.
Я пробую. Сука. Ёбані сепари заставляють, сука, думать.
Так, чи ти я вже починаю очкувати, блядь. Візьми хоча б три нахуй, блядь, ці.
Проволоки. Бо воно, да, да, він зараз закріпить.
В місцях.
Зараз і закріпить.
Та я тобі дав там моток, нахуй. Ти заїбав.
Ти що, ти кажеш, ти мені проволоку давав?
Да?
Я тобі кажу, дай мені проволоку?
Я тобі дав проволоку.
Ну, так я що тобі кажу, що ти не давав її. Що ти їбеш мене, блядь?
Я тобі моток дав такий, блядь, не на катушці. І не матюкайся, тут що на камеру знімається.
Все для дітей. Для підростаючого покоління українця.
Блядь.
Чуєш, закурю я, напевно.
Неси, малий, нахуй. Я сам не знаю, що це має бути.
Проклятий москаль заставляє українця робити для нього різні та
Штуки.
Подарунки, бля.
сюрпризи.
Ще примотай на третю.
А я тобі скажу, що він вартує того. Тому що в світі є дві чуми двадцять першого століття. Це СПІД і москаль. Кацап.
З підом важко боротися, а з москалем нормально.
Та, сім шість і, і музика та-та-та-та-та. Або от.
Добре примотав, попробуй, чи вог не рухається. Йой, та задумка мені взагалі не нравиться.
Дуже хороша була.
Я ж сам не знаю, що це буде, ну.
Це буде
Інновація.
чупакабра.
<laughs> Колись була чупакабра, а зараз буде чупавох.
Москаль. Для москаля.
Чупа вог. <laughs> Если твоя задумка, блядь, получится нахуй, Андрій, ще одну подяку получишь.
Та ти заїбав, стільки подяк ти мені маєш захуярити, блядь, то тобі не стане мені особової справи.
Ну він мені, він мені одного поділився.
Все? Да. А с другой стороны? Да й то хватит, блядь.
Слухай, а скільки часу полум'я йде?
Ага.
Скільки часу? Хвилина, правда?
Ні, десь секунд десять.
Не, секунд двадцать.
Ну це для того достатньо, щоб нагріти капсулу.
Надіюсь.
Там така температура, блин.
Там температура, то що, блядь, така хуйня має бути нормальна. Так, давай. На.
Охуеть, на.
Тяни. Повністю розмотай.
Помню, что размотан.
Сука, ну як.
Там що все перебув.
Давай не ти! Нихуя.
Ебать, ебать. Воно прям, прямо в вог, блядь. О. Бух сейчас буде. Блядь, ти приєбуєш туди підходиш, ти заїбав.
Що це?
А що виїбало?
Я щось твоя задумка не проканала.
Хуй я знаю, що це їбало.
Чекаємо, чекаємо, ще чекаємо, блядь.
Може то...
Бо там щось йобнуло. Блядь.
Андрюха, дай сюди ножниці.
Я їм не брав.
Я понял. Добре, Олежику.
Вигинається нахуй.
Да, да, та я бачу, що щось.
Блядь.
Ногті обстригатися.
<laughs>
Я перекушу ще.
Угу. Все.
Ефка.
Ага. Короче, диви. Е.
Розвернути.
Угу. Ну, конечно. <laughs>